Коридор худий, дуже, він вузький. Пожалуйста, подивіться, воно яке умови у людей, як вони тісно роблять, у їх стіл на столі стоїть. І треба, звісно, приміщення, щоб було би побільше. Бо іначе не можна, тому що люди обращаються, люди ходять. Це громада.
Місцеві мешканці нарікають на приміщення Центру надання адмінпослуг у Петрівсько-Роменській громаді. Невеличкий кабінет, люди тут мов у рукавичці. В обмеженому просторі відвідувачів приймають три адміністраторки центру.
Саме в цьому коридорі ми хочемо зробити зону інформування та зону очікування. У цій великій кімнаті ми хочемо зробити зону обслуговування.
А це керівниця ЦНАПу показує приміщення колишньої амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Частину його віддали під центр надання адмінпослуг, і тут нині триває реконструкція.
Ми тут повністю реконструювали стіни, підлогу, провели опалення і провели комунікаційні системи в порядок привели, такі як водопостачання, водовідведення і електропостачання. Тут уже виконаний величезний об'єм робіт. От і в планах у нас є завершити. Дуже заважало те, що розпочалася війна. І якщо, наприклад, ми зробимо тут ремонт, то на даний час не вистачить коштів для того, щоб повністю обладнати.
Населення громади майже 5 тисяч. Центр надання адмінпослуг тут створено 2018-го. Жителі громади мають можливість отримати тут 270 адмінпослуг, але поки що у двох невеличких кабінетах у сільраді.
Коридор у нас малесенький, яким користуються не лише ЦНАП, а й інші працівники нашої сільської ради. І тому виникла необхідність переїхати.
Аби покращити умови надання послуг, 10 сіл, що об'єдналися, беруть участь у конкурсі «Громада на всі 100», який реалізовується в партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID «Добре».
Що дасть громаді? Звісно, це якісні адміністративні послуги для наших відвідувачів. Звісно, це гарні облаштовані місця для наших працівників, місця очікування для наших відвідувачів, це і дитячий куточок, табло для електронної черги. Було б чудово, якби була мобільна валіза, оскільки у нас є віддалені робочі місця у старостинських округах.
Так уже 4 роки поспіль розпочинаються трудові будні комунальників Руслана та Сергія у Троїцькій громаді. Від ранку вони сідають на цю єдину на 10 сіл вантажівку та їдуть збирати побутове сміття.
Руслан вітає. Ми вас також. Не важко. Важко.
Оце важкенько хлопцям. І це ж не по одному, 10 сіл.
У визначений день біля своїх дворів місцеві жителі виставляють пакети з відходами. Одні пакунки комунальники підіймають легко, інші – вдвох.
Є такі мішки, що вдвох не можемо закинути.
Не розчит.
А скільки мають бути кілограмів пакети? Є якісь правила?
Десь.
По 10 кілограм.
Головна складність цієї роботи, кажуть працівники, важкі торби потрібно закидати на достатню висоту у кузов вантажівки.
Кидать високо надо. І бачите, що твориться.
А пакети часто просто розриваються і сміття буквально доводиться збирати руками.
Осінь, тяжеле время, рвуться пакети, дощ, мороз, не видержують.
Як ви справляєтеся з неприємним запахом? Мені дуже погано.
Та терпимо.
Таку вантажівку Руслан та Сергій набивають сміттям щонайменше двічі на день. Кузов вміщує до 2 тонн відходів.
Руслан, я так розумію, ви тут найбільше чекаєте на сміттєвоз.
Да. Ми чекаємо на сміттєвоз, як кислород нам треба, сміттєвоз.
Директор комунального підприємства каже, придбали цю вантажівку 5 років тому. 4 дні на тиждень вона працює як сміттєвоз, решту часу для інших комунальних потреб. Як ламається, вивезти непотріб нічим. Тому громада потребує придбання сміттєвоза більшої тонажності, який одразу пресуватиме сміття.
За 5 років 1200 тонн ми сміття вивезли. Все грузиться вручну, ну, поки нема другої <laughs> можливості. Якщо буде, звісно, машина, буде набагато проще, менше ходок, вона і трамбує, і хлопця не так високо кидать буде.
Автівка, яку придивилися для громади, забиратиме одразу 6 тонн непотребу. Його везти потрібно на полігон за 30 кілометрів, а це суттєво пришвидшить роботу працівників. Тому Троїцька громада вирішила втілювати проєкт покращення надання послуг зі збирання та вивезення побутових відходів. І з ним взяла участь у конкурсі «Громада на всі 100». Його реалізовують в партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID «Добре».
Ну, до Покровська. 70. Робоча група відпрацювала, знайшла той автомобіль, який співпадає, ну, вартістю такого автомобіля і об'єм, і тобто автомобіль вже практично є, тільки сталося виграти.
Крім того, з бюджету громади готові профінансувати купівлю спеціальних контейнерів.
Уже проект практично бюджету вже є, і там закладено 5% для співфінансування цього проекту.
Голова каже, як зі сміттєвозом складеться, наступним кроком будуть впроваджувати принцип сортування сміття у селах громади. Софія Богуцька, Олександр Юрасов, Ірина Цимбал та Сергій Дністрян. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.